Артем Філенко, головний диригент Херсонського театру Куліша, був свідком окупації російськими військовими Луганська у дві тисячі чотирнадцятому році та Херсона у дві тисячі двадцять другому. Попри постійні обстріли, залишається в місті, бере участь у виставах, концертних програмах і створює до них музичне оформлення. Сьогодні ми можемо про все це з ним поговорити. Вітаю вас, Артеме.
Вітаю.
Розкажіть про дві тисячі чотирнадцятий рік, що тоді відбувалося в Луганську і як реагували люди.
Ну, в Луганську у дві тисячі чотирнадцятому е, окупація починалась е, повільно і насамперед е, казалось, що це самі луганчани намагаються якийсь супротив проводити, але ну, е, також е, містянам було невідомо, проти чого е, увесь цей спротив. І ну, нам пощастило, що у нас вийшла відпустка, ми поїхали у відпустку, і за цей місяць відпустки в місті все змінилося, ну, зовсім навпаки. Окупували приміщення ес бе у, приміщення міської влади, обласної влади. І вже повертатись в це місто було, ну, дуже небезпечно, тому що деякі активісти казали, приходьте з дітьми і будете як живий щит. Проти кого? Навіщо ставати живим щитом? Ось. І тому ми вирішили поїхати у дві тисячі чотирнадцятому році звідти до Херсону.
Чому саме Херсон і розкажіть, як виїжджали?
Саме Херсон, тому що жінка сам з цього міста, це її рідне місто Херсон. Ми разом працювали в Луганську, але вирішили поїхати далі на юг. Тому що вже і Донецька область була окупованою, і Луганська. Тобто ми виїхали у відпустку, але потім повертались за речами, які там залишили. Ось, свого житла не було, було зйомне, і ми приїхали за речами. І коли повертались, це ми повертались десь за місяць до того, як закрили Дебальцевський котел. І вже він був, і вже було дві лінії фронту, і через ці дві лінії фронту ми з речами, з жінкою їхали, ну, крізь, мабуть, десь сорок блокпостів пройшли різних. Це були і ел ен ер, і зе ес у, і Нацгвардія, і де ен ер. І у кожного якісь свої правила, у кожного якісь свої Настанови, якісь свої страхи, на кожному блокпості було по-різному. І так, це було важкувато.
Ви переїхали до Херсона і пішли працювати в театр Куліша. Як так сталося, що долучились до колективу Херсонського театру?
Ми пішли шукати роботу і завітали і до коледжу культури, і до філармонії, і там музиканти самі передали інформацію, кажуть, а зайдіть до театру. Кажуть, що там звільнився диригент і є місця. Ми зайшли на зустріч до Олександра Андрійовича Книги, і так виявилося, що у нього якраз звільнилися місця. Тому ми приступили до роботи буквально відразу ж на День Незалежності ми робили вже концерт.
Розкажіть взагалі, які творчі проекти вам запам'яталися за час роботи у Херсонському театрі за цей період, можливо, були якісь найяскравіші?
Для мене вони всі найяскравіші. І е, от, починаючи з Дня Незалежності концерту, в виставі може бути багато пісень, і кожна пісня вона може бути як маленька вистава. Перша вистава, яку ми в ямі оркестровій робили, робили це е, «Джази дівчата» з Сергієм Миколайовичем Павлюком. І як ми робили таку веселу комедію «Херсонські манси» разом з Іриною Володимировною Корольовою. Така, там, де використовувався оркестр, так, як він завжди не використовувався. І цьому, звичайно, сприяли ми з дружиною.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другий рік. Як ви дізнались про те, що почалась окупація, за яких обставин? І враховуючи ваш попередній досвід, що, на вашу думку, треба було зробити найпершим?
Повідомив про те, що починається війна, це мій кум написав, каже, що ви спите, дивіться новини, там вже щось почалось. Ну і, звичайно, жінка каже, що треба заправити авто. І я поїхав, розумів, що вже черги великі, <laughs> відразу поїхав на подалі заправлятись на Антоновський міст, на Амік заправку. А потім вже я встиг заправити авто, а ввечері дивлюсь, вже цієї заправки майже не було, тому що вона вже була розстріляна. І так, ну, сценарій був більш такий подвіжний, не, не такий, як у Луганську. Вже всі, всі події розвивались дуже швидко. І вже другого березня ми розуміли, що ввечері, коли почули скрежет цих гусеничних чи то танків, чи то БТРів, техніка, і почули, що це, значить, заходять надовго і, ну, будуть у місті ще довго окупанти. Так, звичайно, ну, В якому б не було сценарії, окупацію переживати дуже важко і тяжко. Ось. Але вирішили залишитись. Вирішили перш за все залишитись у Херсоні. Тому що, мабуть, це спогади того, що покинули Луганськ і не повернулись. І, мабуть, десь в голові сиділо таке, що якщо поїдеш із Херсону, то вже не повернешся сюди. Або вже не зможеш, або вже буде нікуди, або ще щось. Мабуть, тому і не захотіли поїхати.
Розкажіть, як ви жили в окупації і чи відрізнялась окупація Херсона від окупації Луганська?
Так, ну, в окупації Луганської е, ми не були, ми, е, ну, трохи були, коли приїжджали туди забирати речі. Ось, це вже була окупація, ще не, не було референдуму, але вже якась окупація присутня була. І е, я скажу, що це були е, трохи схожі події того, що було в Луганську, того, що було е, в Херсоні. Що центр якось спокійніше, окраїни жвавіше і більше якихось там, якихось обстрілів на окраїнах, звісно, міста проходило. Також і в Луганську проходило. І в самому місті, ну, це, мабуть, кожен запам'ятає, що в самому місті, в Херсоні, в окупацію, це, по-перше, черги. Великі черги, будь за чим, будь то за водою, за їжею, за грошима в банкоматі. Тобто це постійні черги були. Зранку встаємо і гадаємо, в яку чергу <laughs> треба стати, щоб щось добути.
Розкажіть ще, з якими труднощами ви стикались в окупації і чи пропонували вам співпрацю?
Труднощі були різні, ну, крім продовольчих труднощів, таких от фінансові труднощі, не те, не те, щоб там не вистачало коштів, а іноді ми не могли їх зняти кошти. Коли хтось прислав на карту кошти, а їх ніде не знімеш. Або якщо знімаєш, то під процент якийсь треба віддати. І так, в окупації знайшли музиканти мене і кажуть, от ти прийди до директора, який зайняв місце Шелудько Валерій, і типа, він, він хоче з тобою побалакати. Я, звичайно, прийшов, тому що ну, вважав, що не треба так скривати, щоб тебе потім вже шукали там або е, військові, або ще хтось там з автоматами і все таке проче. Краще відразу поговорити, поставити всі точки там над «і».
<laughs> І, і розійтись. Так і, так і вийшло. Після референдуму вже нікому і театр тут не потрібен був. І почалась вже якась от підготовка до евакуації. Тобто, ну, для них, для росіян, театр – це була реклама. Реклама суспільству, що все тут як в мирний час, все добре, концерти йдуть, вистави якісь. Тобто робили картинку для того, щоб показувати, що так, тут все добре, все, робіть референдум і все буде гарно. Але вийшло не так, як вони вважали.
Як ви дізнались про те, що Херсон уже вільний, що З С У в Херсоні, як і за яких обставин?
У нас був такий період, коли ми майже кожного тижня приходили новини, що ось-ось нас звільнять, ось-ось нас звільнять. І так було все літо, і так ми зустріли осінь, і так воно кожного тижня заново починається якийсь наступ, ось нас звільнять, ні, нас не звільнять. Ось нас звільнять, і оці качелі, що ми вже все, все, перестали щось там думати, пішли якісь битові такі більш питання, ось, щось десь почали вимикати світло, всі почали задумуватися, де ж брати генератори, а що робити з продуктами, які в холодильнику почнуть танути. І ну, щось чуємо, там десь вистріли, там десь вистріли, і щось, якісь нові події е, проходять, а ми в оцих битових е, проблемах ну, не замічаємо цього. І е, якось ну, під вечір мені кажуть, та там кажуть, що вже десь там бачили Зе Ес У. І вже коли мені наступного дня показали фотографії вже зі своїх телефонів, самі познімали, друзі, знайомі, і так, це була така ейфорія, що ми <laughs> що нас звільнили. Це було дійсно такі, таке свято, і не, не на один день свято таке, на, на, на декілька днів. І потім жінка каже, вже тринадцятого листопада, каже, бери трубу, поїхали, зіграємо на площі. Вже дуже багато збиралося людей на площі, там дванадцятого, тринадцятого дуже багато людей зібралося, я вийшов, зіграв гімн. Дуже гарно.
Що ви відчували в ту мить, коли стояли на площі і виконували гімн?
Ну, по-перше, як то кажуть, був таке страх того, що може, як то кажуть, не хватить сил дограти. Не, не те, що у мене сил не хватить, а просто ну, фізично організм мог не дограти. Але сил вистачило, і так, це була така радість, радість поділена з багатьма людьми на площі. І під час окупації намагався не грати, щоб потім ніхто не казав, а він там грає, пускай йде на, на паради грає, чи ще, ще кудись. Ну, якась така була обстановка, розумієте, як в клітці були. Але не хотілося веселитись, щоб це мог знімати окупант і казати, бачите, вони веселяться, значить їм добре з нами.
Ви продовжуєте жити в Херсоні, попри те, що місто під постійними обстрілами з лівого берегу. Що вас стимулює працювати, що надихає і як взагалі працюється у місті під обстрілами?
Стимулює працювати це глядач. Глядач приходить на концерти, на вистави, на події, і ми розуміємо, що ми потрібні йому.
Розкажіть про творчі проекти, над якими зараз працюєте.
Творчі проєкти є і музична вистава, і є концерти, проєкти, як то і нещодавно ми грали концерт «Кава з ароматом перемоги» і хотіли зробити з різними стилями музичними. Працюємо, працюємо потрохи і намагаємося залучати тих, хто виїхав, і з музикантів, і з акторів. В театрі от робили спільний проєкт з Миколаївським театром і знов зараз роблять спільний проєкт з Миколаївським театром. І також туди в Миколаїв з'їжджаються наші актори для того, щоб участвувати в виставах. І думаю, це рух вперед. Трохи рух вперед, тому що е, приміщення театру теж е, трохи е, сумує за виставами, <laughs> трохи хочеться і на велику сцену вийти, і на малу сцену вийти. Ну, а поки, от, ну, поки так виходить.
Дякую вам за розмову. Бажаю подальших творчих успіхів. Сьогодні ми спілкувались із головним диригентом Херсонського театру Куліша Артемом Філенком.